Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити хліб домашній спекти. Щось хотілося домашнього хліба. Воду налила. У мене є рецепт на каналі. Вода тут, цукор, сіль, дріжджі свіжі. Оцту додала столову ложечку, олію і борошно.
Щось допишемо, зараз Андрюшу.
Хочеться щось хліба домашнього. І просіваємо борошно. Все, замішуємо гарненько тісто, підходить і в форму. Все, тісто гарно вимісила, таке м'якеньке. І ложу в миску і на котел на тепле місце, щоб підходило. Все, хай підходить. Зараз полотенечком накриваю і на тепле місце. Так, подивимося на тісто, вже рушило, почало підходити, хай ще трішки підійде і будемо формувати хлібинку. Покажу вам свої орхідеї. Сьогодні вирішила їх піддобрити добривом. Поналивала, хай напиваються водички, ось розлила, щоб полить квіти і не розльопать. Такого немає у мене. Завжди щось дай льопне. І ось красуня цвіте моя бегонія, ту, що купила. Відцвітаються деякі, а деякі ще тільки відкриваються. Такі вже гарнесенькі. Її також вже другий раз, сьогодні другий раз полила актарою, щоб ніякі гадості не заводилися в неї. Кожного дня майже приходжу і заглядаю, чи нема ніякого не паутинного кліща, чи нічого її тут не їсть. Ну, щось листочки, бачите, якісь покорьожені, чого вони, я не знаю. Треба, мабуть, ще чимось купити, побризкати. А це що, якісь вже гади завелися, чи що це таке?
Треба ще купити пшикалку, побризгати чимось. Ось фіалочки ті, що пересаджувала, бачите, вже цвіте. Це з листочка вона. Ті дві маленькі ще ні. Там стоять за орхідеєю. А ці орхідеї ось поналивала. Раніше набирала так повний цей вазон цієї води, а тепер стало трішки менше. І ця, тому що вже викидають цвіт, дивіться, вже це я не знаю, який раз в цьому році. Вона тільки відцвілася ось у мене. Там ще ця є, треба відірвати паросточок. Дитину, ну цю, дітки дала. Бачите, там стрілка і на ній, зараз поверну. Тут же ж місця мало на цих вікнах, хочеться ж... Так, це заховати в карман. Ось, бачите, вже які гарні корні, це вже дуже... Гляньте, куди ти тягнешся? Приросла вже там, ось відірвала, треба, мабуть, вже купити вазон, кору, відрізати і посадити. І дивіться, ця дітка вже буде цвісти вже другий раз. Це ось перший раз цвіла, відцвілася, тепер, бачите, знову йдуть ось малесенькі, пускає, ось вже пуп'янки і ось стрілочка. Буде знов цвісти. Треба її відрізати, бо вже там такі чималі корінці. А, ще й ось пішло. Я й не бачила, ще воно стрілка. Це також у цієї дітки. І ця ось, бачите, ось одна стрілка, ось друга стрілка. Це я колись у цьому, в епіцентрі купила як уценьонку. Ну, тоді була уценьонка вісімдесят гривень, а зараз дуже дорого. І ось, відцвілася, я його не обрізаю, і воно далі, бачите, стояло, стояло, а потім про це прокинулася почка і пішло далі. І знову буде цвісти. Це біленька така дрібненька. Так, повернемо. А це що дуже великі квіти має, також стрілку випустила в мене. Ці, де підсихає, я позрізала, все остальне стоїть. Ось, дивіться, бачите, відірвала, це я відкриваю, тому що засихають почки і тоді не пускає стрілку. А так, якщо оце відірвати, не знаю, вам видно, не видно, то воно може тут прокинутися почка і пустить стрілку, так як оце тут. Ось оце ці пазухи. Бачите, тут ще не засихала, ще зелененька. І тут зелененька. Не знаю, видно, і тут зелененька. А тут стала підсихати, і я бачу, що там повинна вже піти стрілка. А як вона засохне, може його так придушить, і все. І вже вона Ніколи не пустить. Воно просто присохне, придавить і все. Ось такі тут мої орхідеї. Це біла велика квітка, це дрібненька, а це біла з фіолетовими плямами. Також ось це треба сухе відрізати. Корні ось страшне. Треба пересадити більший вазон. Ну, немає, треба купити. Ось також викидає стрілку. Будуть цвісти в мене на зиму орхідеї. І ця красотка цвіте, бачите? Ой, треба позбирати те, що повідпадало, дивіться, які. Ну що, не краса? Ой, хто б мені вікна помив? Дивіться, з тої сторони. Ну як ото пташці обгадить з тої сторони вікно. Я їх так не люблю мить. Ну, треба буде помити, бо треба і хату помити, там з цієї сторони сонце не попадає, то прям чорна стіна стоїть. Такий гарненький бальзамінчик у мене. Ну, щось я ж кажу, щось ось молоденьке, крутить листочки, чи не попав? Не буде тут паутинного кліща, мені щось це не дуже до вподоби. Ось, бачите, крутить. А ну, зараз одірвемо листочок, подивимося. О, і пуп'янок відірвала, ну ладно. Да, там вон якась вже гадость єсть. Не знаю, видно, не видно. Да, треба щось купити, а я була в Епіцентрі, і знаєте, я просто якось завтикала, що треба купити. Пішла, подивилася до орхідеї, там, де, ну, вони відцвітаються, і тоді зменшують ціну. То ви знаєте, ціни такі двісті п'ятдесят гривень, але самі листочки не видно ні кольору, нічого, ну двісті п'ятдесят гривень за оціні, ну, чую, і корні там такі вже жахливі, то це дуже задорого. Ну, а така, так, взагалі там вісімсот сімсот, ціни космічні. Будемо радуватися тому, що маємо. Бачите, цвітуть, цвітуть. Все, коріння страшні. Обризгую інколи їх, тому що батарея то пересушується. Повітря тут або тюль, то оброб... ну, обризгую. Так, зараз піду другий поливати. Зараз розведу водичку і покажу, чим піддобрюю орхідеї. Так, заглянула до хліба, вже, дивіться, гарно підійшло. Зараз покажу, чим піддобрюю орхідеї і буду займатися хлібом, бо, дивіться, вже скоро з миски буде вискакувати. Ось така в мене розкішна орхідея називається. Добриво для орхідеї. Суперконцентрат. Тут ось розписано, як використовувати, чи обрискувати зверху, чи ось підживлення, чи корневе, чи позакорневе. Я завжди у воду наливаю. Налила ото, як тут указано, на два літра води.
І все, бачили, налила у ваз, цей вазон. І ото буде стояти у мене, може сутки стояти, напиватися водички, а потім виливаю та і все. Так що отака у мене розкішна орхідея. Закінчиться, можу купити іншу, ні, то таке. В залежності, ото прийшла, взяла яке сподобалося, та і все. Так що так, все, займаюся з хлібом. Так, наготовила сковорідку, присипаю мукою, сюди трішки. І зараз виложую тісто. Дивіться, яке паутинка. Ото я люблю дрожжове тісто. Дуже люблю займатися з тістом. Так, зараз формую хлібинку. Сформувала ось таку круглу хлібинку, виложила у сковорідку. Зараз залишаю знову на тепле місце, нехай підійде, і ставлю в духовку випікати. Чомусь саме по цьому рецепту люблю іменно круглу хлібинку. У мене є форми для кирпичика, ну, за цим рецептом чомусь вона мені смачніше виходить, як кругленька. У мене ще є там два рецепти, я один показувала, один з цибулею, а один ще є, але я й не показувала його ще, на відео не готувала. Так що залишаємо в тепле місце, хай підходить. Підійшла моя хлібинка. Зараз ставлю її в духовку. Вона ще в духовці підросте. Ось така красота у мене спеклася. Зараз дістаю із сковорідки, щоб не стояла на гарячому. І в мене така решітка є. А, а. Зараз помию сковорідку. Зараз водичкою змащу і полотенечком накрию. О! <laughs> Поїхала. Куди? А. Куди поїхала? Отака, а пахощі на всю хату. Так уже ж пахне хлібом. Уже потім покажу в розрізі, хай вичахне. Зараз водичкою, поки гаряча, змащу і накриваю полотенечком, хай відпочиває. Хліб мій вже спікся. Накрила полотенечком, хай вихолоняє. Ще буду ставити качку пекти. Мамка вранці зарізала, поскубла, помила, я тільки посолила, вона в мене простояла півдня, соліла, бо не було часу мені до неї. І все, якраз поки хліб спікся, звільнилася моя духовка. Зараз Додам приправки. Приправку додаю отаку карі ніжний, мені дуже подобається. Більш ніякої приправи не додаю сюди. Оце тільки посолили, вона постояла довгенько, щоб гарно просоліло м'ясо і все. А тепер затрушуємо з усіх сторін і в рукав. І отака смакота у нас сьогодні буде на вечір. Зваряться ще макарони. Вже наготовила рукав, противень. І все. І буде пектися в мене ще качка. Доліталася. Та, що хотіла. Ну, це не та. Це зарізали бройлерну білу. Вони, правда, не літають. Ну, буде летіть в мене у духовку. Все, зараз ззаді ще потрушу приправкою і у рукав. Все, приправкою затрусила гарненько і в рукав позав'язувала тугенько ці, щоб не розв'язалися, і щоб не протікав жир. І отака буде в мене качка запікатися у духовці. Без яблук, без нічого. Сама качка, сіль і приправа карі ніжний. Хто любить гостреньке, можете гостреньке потрушити. Так що у духовку відправляємо. Хай гріється, бо на дворі холодно вже. Діти гуляють у футбола. Киця, не підбивай. Курі повиходили на вигон попастися. Зелена трава. Щось шукають. Всім доброго дня ближче. Вийшла вже я на вулицю. День сьогодні в хаті. Колотилася цілий день у хаті, то з хлібом, то квіти попідкормлювала. Ну, не всі підкормила, лише орхідеї. А це вийшла на вулицю. Треба, щоб Софія хоч трохи погуляла на подвір'ї. Поставила качка десь печеться, спечеться качка, ввечері відварю макарони і все. І ви знаєте, і не видно роботи. День продовбалася коло тієї плити, коло кухні. І не видно, чим я займалася. Так що вийшла на вулицю. Гарно на вулиці, не холодно, вітру немає. Непогана погода сьогодні. Так що гуляємо на вулиці.
Тільки підійшла, зразу раз голову підняла. Да не трогатиму я твоїх ціплят. От водички аж полопався. Ой, хочу ж показати низ. Дивіться, гарненький. Я муку стерла. Зараз будемо різати, покажемо. Серега вже он чесничину наготовив, хоче натерти горбушку. Давай ріж, подивимося. Хрустка яка. Скоринка. Що, не доріжеш?
Ні.
А ну. Ой, дивіться, який гарний. А ну, підніми. М? Клас, да?
Ну, диви, опа.
І назад вертається, да? Гарний, да, білий. Пахне?
Да. Все, хватить, це моє.
На вже. <laughs> Часником дивіться. Так а чого ти всі?
І здір було б.
Нема здору.
І як в дитинстві.
Ну да. Не чекає вечері, макарони там он зараз треба цідить, а він вже хочеться йому хліба. Ой, розпахтівся.
Доставай сало, салом натрем.
Так з морозилки доставай.
М.
Пахне страшне.
А.
Так. Нагнав апетиту, зараз буду гризти в нього горбушку. Качка вже спеклася, он скільки жиру, дивіться, натопилося ось. Зараз ми проб'ємо дирочку, весь жир в каструльку зцідимо. І качка буде лежати у рукаві, вичахати. Жир зцідили, дивіться, ось пів каструлі. Він вичахне, потім баночки розільємо. І дуже смачна картопля смажена, тушена, люба каша, додавати оце цей жир і дуже смачний. Приправка карі, дуже ароматна, пахуча. Ось не буду роздирати.